Ну що, доброго дня, доброго вечора вам. Ось трошки хочу записати відео про допомогу. Хто там каже, що не допомагають канадці. Ну ось дивіться, сьогодні ми поїхали з моєю хост Лін в церкву. Церква закривалася. І ми поїхали, оце набрали, бачите, скільки всього. Мені не потрібно це. Це ось будуть приїжджати нові сім'ї. І вже одна до мене приїде 1 жовтня. Дівчинка приїде, ось для неї вже привезли матрас. Ось покажу зараз величезний матрас. Ну, який дали, такий і привезли. Це низ матраса, там ще буде далі матрас. Ну, ось в таку жахливий вид превратилась моя кімната. Мій дім. Але, знаєте, головне, що треба допомагати один одному. Тому ось такий матрас привезли. Привезли матрас. Надавали різних стафу різного. Тут різні тарілки. Он, бачите, скільки їх? Там он їх багатенько. Ось це вона ось приїде, вибере і буде, тому що ось 1 жовтня вона вже приїхала, зараз оформлює документи, вона в дівчини живе там в сім'ї, а потім приїде до мене, буде жити і чекати свого чоловіка. Оце, бачите, скільки всього тарілок. Оце я все попереносила. Загрузила спочатку в машину, а потім вигрузила. Ну ось так. Бачите, допомога є. Є. Так що той, хто приїхав без нічого, він не буде без нічого, не зостанеться. Йому знайдуть на чому спати, йому знайдуть з яких тарілок їсти. Тому що ось тут різні, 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 різні вилки, ложки, отам все, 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 що потрібно буде. Ось тут у нас різні для кухонні, різне кухонне приладдя. Його багато дуже. Тому, ну, ось так. Так що отак. Ось що. Так ще це не все. А вчора ввечері, отож було моє день народження, і вчора ввечері ми привезли отаких 4 мішки. Я вже зранку 2 мішки одній сім'ї віддала з одежею. Вони приїхали, забрали. А ще воно один мішок стоїть. І один мішок отам на вході стоїть. Тому, якщо ви приїдете без одежі, без ложок, вилок, тарілок, я не знаю, меблів, то все-все-все вам знайдуть, допоможуть, ви не будете одні тут. Ну, якось так. Ось таке в мене вийшло відео про те, що є допомога. І вже ось хочу вам сказати, що допомагали мені. Мені вже це не потрібно більше брати, в мене вже все є. Але раз в мене я тут живу одна і в мене є місце, де його все поставити, то його мені привозять і люди потім забирають вже звідсіля, тому що вести його до лін, тягнути його на другий поверх, потім його опять нести вниз. Ні. Ну, ось так. Ось так і живемо. Так що українці один одному допомагають. Ну, не всі. Є різні люди. Але так завжди є. В різних країнах є різні люди. Якщо ти людина, то ти завжди останешся людиною. Де б ти не був. В Україні, в Польщі, в Німеччині, в Штатах, в Канаді. Завжди тобі допомогли і ти допоможеш. Ну, ось таке відео. Матрас дійсно гарний, величезний матрас. Я хочу сказати, що матраси не дешеві. Я дивилась на сайті, матрас десь коштує 500-600 доларів. Зрозуміло, що дали не новий, не самий новий матрас, але він в гарному стані, тому і це king size, він величезний. І тепер у мене голова болить, як же його підняти наверх. Вчора я разом з чоловіком, якому, мабуть, за 70 далеко, ми його вдвох оце все занесли. Оцей здоровенний матрас, ми його затягли. Так що, хто питає, чому в мене болить спина, ну, якось ось так. Тому й болить. З вами Світланка з Канади. Розповіла, що було вчора і сьогодні. Тому ось так допомога в Канаді.